Привіт! Мене звати Настя. І я до тебе з новим відео. І сьогодні хочу підняти тобі настрій. Тож деякі слова, вони будуть смішними, тому що мені важко їх вимовити. І сьогодні я перемагаю цього боса на аккаунті мого підписника. Якщо говорити за те, як мій підписник перемагає цього боса, то він перемагає за 3-5 хвилин. Але в мене вийшло десь 9 хвилин, тому що я запуталася в навиках героїв. Тому що, якщо говорити, то в мене були вже колись аккаунти, але я їх перестала грати на них. І в мене був тільки один герой, це Ядовик. І зараз на твій аккаунті в мене Брогні. Я просто запуталася в їх навиках. Але якщо говорити про мою гру, то я вже дійшла до цього боса і майже перемогла. Але я чекаю, щоб була безкоштовна перевдягалка одягу. Якщо говорити за те, чому в мене зараз не виходить пройти, тому що в мене гіамант, він ходить на кланового боса, і він в мене в передзарядки. Повністю 6 сетів. І перевдягти мені не дуже хочеться, тому що це серебро. Потрібно витрачати. Також хочу сказати те, що я трішки перевдягла Анкору і трішки перевдягла Драху, і вони стали краще бити. Вони йдуть на цього боса. Ось такий в мене результат з приводу цього боса. Також хочу розповісти і сказати про те, що як у вас сьогодні арена, онлайн-арена, тому що в мене зараз стоїть завдання по місіям перемогти 10 боїв. І так вийшло, що <laughs> я перемогла один бій із 9 боїв. Можливо, я не в той час зайшла, можливо, це те, що неділя, але я планую докупати Монетки. Що можна ще цікавого сказати? Те, що, наприклад, я на останньому босі набила майже 65 мільйонів. А мені потрібно 70 мільйонів, щоб був один швидкий бій. Також мені ще потрібно перевдягати мого міфічного героя. Але що можу сказати з приводу мого першого міфічного героя? Я просто назву цього героя не вимовлю, але можу сказати, що він з Орда Нежиті. І він Теодосія, або якось так його зовуть, але я не вимовлю цю назву імені. І ще можу сказати про те, що я дуже задоволена цим міфічним героєм, тому що він мені проходить майже весь контент. Його потрібно перевдягти, але якщо говорити на даний момент, то він в мене одягнутий в живучість. Він дуже сильно мені допомагає на клановому босі, тому що він знижує швидкість і мені перемагає на двохлікому. Ось такі в мене новини. Сьогодні якось не виходить в мене багато розмовляти, і таких сильно новин вже і немає. Можу розповісти про мого котика, мого улюбленця Соломона Давидовича. І так сталося, я вже говорила в попередніх відео, що в мене зуб мудрості, його видалили, і він в мене періодично ще болить рана, але вже все добре. І коли мені видалили цей зуб, він прийшов мене жаліти. І навіть сьогодні, коли він поряд зі мною спав, він спав на креслі, і я коли прокинулася, я підійшла до нього, почала його гладити, він спав, і він мене в цей час він жалів.
І я що хочу сказати з приводу цього питання, з цієї розповіді, що тварини, вони відчувають біль. І йому зараз самому не дуже добре. Ну, не то, що не дуже добре. У нас з'явилася, я розповідала в попередніх відео, кічка, яка просто ходила в гості до нас, а вже зараз і спить в нас. І вона привела свого котика, свою дитину. Але якщо говорити за мого котика, то мій котик трішки ревнує цю всю ситуацію і йому не подобається це. І вони трошки б'ються. І ось така ситуація в нас зараз, але я думаю, що скоро це питання вирішиться. Але, знаєте, я все одно хочу сказати про те, що якщо говорити про мого котика, то це моє, воно рідне. Я його можу і обійняти, і поговорити, і поцілувати. Ну, не прям, щоб цілувати, да, але люблю я його. А ось, наприклад, інші, да, кічки, я не маю до них любові. І я до чого це кажу? Я кажу це для того, що якщо це воно твоє, будь-що, будь-яка річ, будь-яка людина, то воно твоє, воно тобі до душі. А якщо це не твоє, ну ти не будеш відчувати якихось відчуттів, напевно, так можна сказати. Ось такими моментами я хотіла поділитися. Чекаю ваших коментарів. Потім буду відповідати на ці коментарі і показую те, що випало з цього боса. До зустрічі у наступному відео. Бувай!